Привіт! Мене звати Володимир В'ятрович і це проект десять днів незалежності. Чому десять? Справа в тому, що наш шлях до свободи протягом ста років був звивистим. Я вірю, що розуміння поворотних моментів на цьому шляху – ключ до нашого спільного майбутнього. Тому запрошую разом зі мною пережити ці історичні події, подивитися на них очима учасників. Сьогодні для багатьох із нас події двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року лише сторінка з підручника історії. Кілька загальновідомих фактів про четвертий універсал, який проголошував незалежність Української Народної Республіки. Наприклад, те, що ця подія сталася тут, у цій будівлі.
Про це знає кожен школяр, про це написано в кожному підручнику. Хоч насправді все було не зовсім так, як, можливо, ми уявляємо сьогодні. Навіть дата. Делегати Центральної Ради справді зібралися двадцять другого, але остаточний текст універсалу ухвалили лише в ніч на двадцять п'яте січня. І це, мабуть, найменша загадка четвертого універсалу.
Я намагаюся поставити себе на місце теперішніх школярів. Якби я не був істориком, який багато років займається цією темою, я б, напевно, запитав, про що вони взагалі так довго сперечалися. І взагалі, чому не проголосили незалежність вже в першому універсалі? Хто ці люди? Центральна Рада – це парламент? На зразок теперішньої Верховної Ради України? І нарешті, чого вартував четвертий універсал, якщо Київ вже через кілька тижнів захопили більшовики? Для того, щоб відповісти на всі ці питання, нам доведеться повернутися на рік назад від подій, про які ми говоримо. У лютий тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. І не в Київ, а в столицю Російської імперії, в Петроград.
Новий тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік не обіцяв нічого доброго для царської Росії. Імперія зазнавала жахливих втрат на фронтах Першої світової. Більш ніж будь-яка інша країна. Приблизно кожен десятий загиблий солдат був російським підданим. Втрати серед мирного населення вражали ще більше. Майже кожен третій вбитий цивільний був російським громадянином. Крім того, в імперії почалася тяжка економічна криза, спричинена війною і поганим врядуванням. У лютому тисяча дев'ятсот сімнадцятого в імперській столиці почалися масові акції протесту. А що ж відбувалося в цей час в Україні?
Ну, на початок тисяча дев'ятсот сімнадцятого року рівень національної свідомості серед населення не був аж дуже високим. А все-таки національна свідомість приходить в певні моменти, коли людина стоїть перед вибором. Вона росіянин чи вона українець, коли ці питання стають. Коли стався переворот в Петрограді, коли царя не стало, і масово почали виникати різні організації, партії, якісь просвіти, єврейські, польські, українські, російські, різноманітні. І людина, кожна людина ставала перед питанням, хто я і на який мітинг я піду, на український чи на російський.
Але повернімося до революційного Петрограда. Як ми знаємо, після нетривалих, але кровопролитних вуличних боїв протестувальники там взяли гору. Цар Ніколай Другий зрікся престолу, і влада перейшла до тимчасового уряду. Щоправда, в Києві про це дізналися не відразу. Тоді не було ні інтернету, ні телебачення, ні навіть радіо. Першими в тодішній Україні дізналися про революцію в Петрограді залізничники. Там спочатку навіть не повірили телеграмі нового революційного начальника. У ній йшлося про те, що царату більше немає, і тепер по всій імперії панує демократія і рівність. Звучало це гарно. Але водночас постало практичне питання, на яке на той момент ніхто не мав відповіді: а хто ж тепер влада? І чий тепер Київ? Навіть сьогодні в Києві, столиці незалежної України, російська мова залишається широко вживаною. Попри це, понад сімдесят відсотків нинішніх киян підтримують статус української мови як єдиної державної. А тепер уявіть собі, що було тут понад сто років тому. За даними перепису тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, майже п'ятдесят п'ять відсотків жителів Києва називали себе росіянами. Російську мову рідною тоді вважали шістдесят два відсотки киян, а ось українську – лише дев'ять відсотків.
Пересічний киянин, не українець, ну, знав, що є Україна, напевно, знав, що є українці, але це такі потішні малороси, це якісь там служанки, візники, якісь, якісь молочарки і, і, і так далі. А тут раптом їх так багато, і вони щось вимагають, і вони щось прагнуть. Дуже швидко виявилося, що чимало людей, які себе досі ототожнювали з хохлами, з малоросами, просто русскими, з мужиками, вони відчули свою причетність теж до українства. Варто було побачити синьо-жовтий прапор, портрет Шевченка і заспівати заповіт, І все, люди ставали українцями, відчували своє, своє, свою причетність до цього. І в цьому контексті було дуже важливо от проведення української демонстрації у Києві дев'ятнадцятого березня, коли раптом в Києві зійшлося сто тисяч українців. Це було відкриття і самими українцями самих себе, і це стало відкриттям для е, інших.
Звідки взагалі взялася Центральна Рада? Хто уповноважив її діяти від імені українців? Чому вона здебільшого складалася з митців та науковців, а не, скажімо, державних діячів, бізнесменів, аристократів, військових? Це важливі запитання, які допоможуть зрозуміти суть подій тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Йдемо за мною, я покажу, звідки почалася Центральна Рада. Люди, які спускаються чи піднімаються до станції метро «Золоті ворота», напевно, навіть не підозрюють, що сто років тому у цій будівлі зароджувалась Українська Народна Республіка. Тут знаходився Український культурний клуб. А саме в цьому півпідвалі, де зараз ресторан. Сто років тому тут зустрічалися Микола Лисенко, Іван Франко, Олена Пчілка, Леся Українка, Михайло Коцюбинський та десятки інших діячів української культури.
Власне, цей клуб був справжнім центром українського культурного життя. Вони організовували заходи, на які з'їжджалися тисячі людей. І це лякало царську поліцію.
Українська Центральна Рада в своєму, в своєму існуванні пройшла кілька етапів. Перший – це така громадська організація в Києві, от найкращі кия-, київські українці зібралися, щось таке е, утворили. І Грушевський, зокрема, відчував потребу вийти на ширший, на ширший якийсь загал, тому що подібні організації виникли в Одесі, в Полтаві, Чернігові, Житомирі, ну, скрізь, скрізь вони виникали. І було потрібно якось зібратися і обговорити, а що, власне, ми вимагаємо, що, власне, ми хочемо. І для цього було зібрано оцей національний конгрес. І з ним є дуже цікавий такий момент, що якраз на дні проведення конгресу припала, припав пік весняної повені. А повінь сімнадцятого року була надзвичайно потужною. Дніпро піднявся на п'ять метрів. Тобто селяни, які, в яких посівна починається, в яких треба рятувати від повені їхні обійстя, вони кидають це, верніше їх делегує місцева громада, і вони їдуть до Києва, щоб відчути себе в своєму середовищі. Ну, селянин, для якого немає нічого більш цінного, ніж земля, їде для того, щоб заявити, що він українець і що він чогось хоче. Це дуже важливий момент, власне, от початку української революції. І, власне, на цьому конгресі відбулася легітимізація Центральної Ради, перевибори сталися, і, власне, Центральна Рада стала центральним керівним органом українського національного руху.
Події розвивалися надзвичайно швидко. двадцять третього червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Центральна Рада ухвалила свій перший універсал, яким проголосила широку автономію в складі майбутньої Російської Федерації.
Але російський тимчасовий уряд відмовився визнати автономію. Майже місяць тривали переговори. Їх результатом став компромісний другий універсал. За ним українці мали б отримати національну культурну автономію. Але якщо так вирішать всеросійські установчі збори. І без своєї армії, про це в Петрограді навіть не хотіли чути. Проте вже в листопаді в Росії, яка начебто рухалася в демократичному напрямку, стається переворот. До влади приходять більшовики на чолі з Леніним. Отже, тимчасового уряду, з яким українці намагалися домовитися про автономію, вже немає. А нова влада, більшовики, не схожі на людей, з якими можна мати справу.
Пізно увечері двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Центральна Рада зібралась на своє засідання. Воно відбулося тут, у залі нинішнього будинку вчителя. Засідання відкрив сам Грушевський. Зацитую уривок з його промови. Після довгих міркувань і сумнівів генеральний секретаріат прийшов до тої думки, що для того, щоб крайова власть стала справжньою фактичною властю, під нею повинна бути міцна підвалина. І такою підвалиною може бути тільки проголошення Української Народної Республіки. Зараз можна сказати, ну чому Грушевський не поставив на цьому крапку в своїй промові? Але ні, він продовжує її словами. Республіки, яка буде повноправним тілом в міцній спілці народів Росії. Так Центральна Рада ухвалила третій універсал.
Третій універсал, яким проголошена Українська Народна Республіка, є більш важливим, ніж четвертий. Бо вперше е, Україна окреслила свої кордони отак чітко якимось державним е, актом. Вперше чітко прозвучало, що це народна республіка, тобто якийсь державний устрій. В універсалі прописані якісь а, засади формування органів влади, якісь, якісь відносини. Так? Ну, фактично, це є такий конституційний акт. І тут е, також варто звернути увагу на міжнародний контекст. Е, у світі багато хто е, сприйняв проголошення третього універсалу як проголошення нової держави.
Після третього універсалу Україну почали визнавати незалежною державою на міжнародній арені. Загалом, наприкінці свого існування Українська Народна Республіка мала дипломатичні стосунки з понад двадцятьма країнами світу. Серед них Англія, Франція, США і навіть Аргентина. Але першими У Н Р офіційно визнали Німеччина, Австро-Угорщина, Болгарія і Туреччина. На той момент Україна вже перебувала в стані війни з більшовицькою Росією.
У грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року український уряд отримав ультиматум за підписами Леніна і Троцького. У ньому більшовики, по суті, проголошували себе наступниками Російської імперії і вимагали повної покори і передачі влади їх представникам на українських землях. Зрозуміло, Центральна Рада відкинула ці вимоги. А вже за тиждень війська Червоної армії окупували Харків.
Ще до початку відкритої збройної агресії більшовики спробували захопити Київ зсередини, якби ми тепер сказали, методами гібридної війни. На другий день після оголошення ультиматуму в Києві у цій будівлі вони оголосили про скликання Всеукраїнського з'їзду совітів робітничих, селянських та солдатських депутатів. Але з'їзд підтримав Центральну Раду і засудив дії більшовиків. Це була нищівна поразка проросійських сил в Україні. Втім, Ленін і його соратники не збиралися зупинятися в реалізації своїх планів. Тому вже на наступний день після окупації Харкова вони провели ще один фейковий з'їзд, який назвали Всеукраїнським, де проголосили створення Української Народної Республіки Совєтів, від імені якої Червона армія розпочала окупацію українських територій.
Паралельно з агресією проти України більшовики намагалися підписати капітуляцію перед Німеччиною і її союзниками. Адже Ленін обіцяв негайне припинення війни. Переговори проходили в Бересті, теперішньому білоруському Бресті. Україна брала в них участь як повноцінна сторона. Більшовицька делегація на чолі з Львом Троцьким намагалася натомість долучити до переговорів своїх маріонеток з Харкова. Більшовики тягнули час, сподіваючись захопити Київ до підписання мирного договору. Вороже кільце стискалося. У двадцятих числах більшовики захопили Житомир, Сарни, Миргород. Вони були вже на підступах до Києва. В цей час голова Центральної Ради Михайло Грушевський почав переконувати своїх колег ухвалити новий універсал, яким проголосити незалежність української держави.
На той час серед політиків ще існувало переконання, що можна налагодити відносини з Росією, краще, звісно, з небільшовицькою, але якщо росіяни дуже хочуть більшовиків, то нехай будуть. І, і це можна буде владнати якимись переговорами, якимись дзвінками. Але керівництво Центральної Ради, власне, Грушевський, дуже обережно, але таки наполягали на союзі із Німеччиною, і для більшої легальності цього берестейського, майбутнього Берестейського мирного договору був потрібен ще один акт про проголошення незалежності. Тобто четвертий універсал є політично мотивований, в першу чергу, на зовнішній світ.
Тепер ви розумієте, чому ухвалення четвертого універсалу зайняло стільки часу. Врешті, в ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте січня, після трьох днів обговорень і внесень поправок до тексту, у цій залі почалося урочисте засідання. Репортер газети «Нова Рада» писав, що попри пізню годину в залі терпляче очікувала публіка, якої набилося сила силенна. Величезний натовп зібрався на вулиці Володимирській біля будівлі тодішнього педагогічного музею. Було двадцять хвилин на першу, коли на трибуну піднявся Грушевський. Весь зал підвівся і завмер.
Ось що пише Нова Рада. Коли він прочитав слова універсалу, «Однині Українська Народна Республіка стає самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу», буря овацій потрясла стіни залі. Люди вигукували «Слава самостійній Україні!». Почалося голосування. Із сорока дев'яти членів Ради тридцять дев'ять за, четверо проти, ще шестеро утрималися. І знову овації, і в єдиному пориві зал підхопив «Ще не вмерла Україна».
Ми звикли вважати діячів української революції повільними і нерішучими. Але насправді від початку української революції до проголошення незалежності минуло лише дев'ять місяців. Українці були другими після фінів у Російській імперії. І не відстояли незалежності не через брак рішучості, а через масштаби агресії, значно більше, як ті, з якими зіткнулися інші народи. І ще, подумайте, якою була б сьогоднішня країна, якби не було У Н Р. Чи мала б незалежність продовження, якби не було четвертого універсалу двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року?